Вітаю, друзі! Готуємо смачні домашні венські вафлі. Ніжні, хрумкі й ароматні. Простий рецепт вафель у вафельниці. Мінімум інгредієнтів, швидке просте тісто, а максимум задоволення. Ідеально до чаю чи кави. Всі інгредієнти будуть прописані на початку та внизу цього відео. А пам'ятаєте, перед Великоднем ми готували горішки зі згущеним молоком. Для тих, хто тут вперше або хто хоче пригадати, посилання на те відео я залишу вгорі. Саме тоді я й показувала вам свого кухонного помічника мультимейкер від українського бренду Rotex. Сьогодні ж він знову стане нам у пригоді. Будемо використовувати пластини для вафель. До речі, в комплекті є ще насадки для грилю та сендвічів, тож техніка справді універсальна. Пластини мають антипригарне покриття, нічого не липне, легко мити і жодного клопоту. Пристрій потужністю вісімсот ват. Нагрівається швидко, пече рівномірно і тісто пропікається просто на відмінно. Ще один плюс – компактний розмір. На кухні не займає багато місця, а користуватися ним одне задоволення. Просто, швидко і без зайвих зусиль. Ну що ж, мультимейкер уже чекає, а тим часом приготуємо тісто для вафель. Беремо миску, зручно, коли вона глибока. Виливаємо туди два яйця. Додаємо звичайний цукор вісімдесят грамів і ще трішечки ванільного для аромату. Чайну ложечку буде достатньо. Для балансу смаку трішки солі, приблизно одна третя чайної ложки. І починаємо збивати. Можна міксером, а можна й звичайним вінчиком. Головне, щоб вийшла пишна світла маса. Це займе кілька хвилин, але воно того варте. Тепер час для вершкового масла. Ми його попередньо розтопили, але не потрібно перегрівати, просто щоб стало рідким. Виливаємо сто двадцять грамів у яєчну суміш. Слідом додаємо молоко сто тридцять мілілітрів. Воно має бути кімнатної температури. Тоді всі інгредієнти легко з'єднаються. Ще раз усе добре перемішуємо кілька обертів міксером, щоб маса стала однорідною. Переходимо до сухих інгредієнтів. У борошно двісті грамів додаємо чайну ложку розпушувача. І обов'язково все разом просіваємо прямо в рідку суміш. Так ми наситимо тісто повітрям і уникнемо грудочок. Обережно, але впевнено перемішуємо до гладкої блискучої консистенції. Тісто повинно вийти ніжним, тягучим, схожим на те, що готуємо для оладок. Не рідке, але й не дуже густе, золота середина. А тепер найцікавіше. Вмикаємо вафельницю і даємо їй добре нагрітися. Якщо у вас тефлонові пластини, змащувати їх не обов'язково. Але я звичкою перший раз трохи проходжуся пензлем з олією. Так просто спокійніше.
Коли вафельниця гаряча, викладаємо тісто в центр форми. У мене йде приблизно дві столові ложки на одну вафлю розміром десять на десять сантиметрів. Стараємось розподілити рівномірно, щоб тісто заповнило всю нижню пластину, але не витікало по краях. Тут важливо знайти свій ідеальний об'єм. І одразу ж закриваємо кришку. Перші дві хвилини ніяких підглядань. Даємо вафлям схопитися і підрум'янитися. Загалом вони печуться чотири-п'ять хвилин. Будьте обережні, з вафельниці виходить гарячий пар, не печіться. А тепер найприємніше – обережно відкриваємо і знімаємо готові вафлі. Вони рум'яні та хрусткі. І ось так, партія за партією, випікаємо всі вафлі. Із цієї кількості інгредієнтів у мене вийшло шість чудових вафель. Теплих, духмяних, з хрусткою скоринкою і ніжною серединкою.
І сьома неповна.
Але тим не менше вона також смачна. Подавайте їх із тим, що вам до душі. Мед, згущене молоко, варення або просто трішки цукрової пудри зверху. І буде вам щастя! Дякую, що готуєте разом зі мною. Якщо спробуєте, обов'язково поділіться враженням в коментарях. Нехай на вашій кухні буде смачно, тепло та затишно. До нових рецептів, всім миру та добра!